Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка в магазині А Т Б Нова Промгрупа з другого по восьме січня включно. Набір пластикових ємностей для сипучих продуктів «Призма». Об'єм шістсот п'ятдесят, двісті та сто п'ятдесят мілілітрів. Ціна сорок гривень за набір. Кухоль пластиковий мірний, об'єм чотириста мілілітрів, двадцять шість гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Ємність пластикова для сипучих продуктів із кришкою, літр дев'ятсот об'єм, ціна вісімдесят. Іграшка м'яка двостороння двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Іграшка дитяча антистрес котик шістдесят гривень. Іграшка м'яка сонька двісті дев'яносто дев'ять. Ціна акційна. Сковорода для млинців чи яєчні, розмір чотирнадцять на двадцять сім сантиметрів вісімдесят гривень. Турка із кованого алюмінію чотириста мілілітрів сто шістдесят дев'ять гривень. Чашка фарфорова триста вісімдесят мілілітрів вісімдесят п'ять гривень. Іграшка крабик музичний зі світловими та звуковими ефектами сто сорок дев'ять гривень. Набір двохсторонніх маркерів двадцять чотири штуки за сто двадцять дев'ять гривень. Набір для творчості розмальовка у формі маски п'ятдесят п'ять гривень. Шкарпетки жіночі зі штучного хутра п'ятдесят гривень. Капці чоловічі кімнатні закриті з сорок першого по сорок п'ятий розмір сто дев'яносто дев'ять гривень. Капці дитячі з тридцятого по тридцять сьомий розмір двісті дев'ятнадцять гривень. Книга із серії «Вчимо англійську з наліпками» тридцять п'ять гривень. Книга із серії «Книжка з сюрпризом» сто сімдесят дев'ять. Килимок «Пазл» сто дев'яносто дев'ять. Ціна акційна. Салатник круглий склокерамічний люмінарк, діаметр шістнадцять сантиметрів п'ятдесят гривень. Блюдце чайне кругле, діаметр п'ятнадцять з половиною сантиметрів п'ятдесят гривень. Пляшка скляна із пробкою для олії, об'єм п'ятсот мілілітрів, коштує сімдесят сім гривень. Блокнот бе п'ять на спіралі шістдесят аркушів п'ятдесят гривень. Блокнот А п'ять вісімдесят аркушів, є в лінію або в клітинку шістдесят гривень. Блокнот пухнастий, формат А п'ять, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Капці чобітки жіночі кімнатні, розмір з тридцять шостого по сорок перший двісті сорок дев'ять гривень. Колготи жіночі утеплені тисяча двісті ден, розмір ем ел ікс ель сто дев'ять гривень. Набір шкарпеток чоловічих махрових, дві пари, ціна п'ятдесят п'ять гривень.
Фарби гуашеві дванадцять кольорів по десять мілілітрів вісімдесят одна гривня. Пластилін вісімнадцять кольорів дев'яносто гривень. Набір кольорових лайнерів десять штук сімдесят шість гривень. Рушник кухонний сто відсотків бавовна, розмір тридцять п'ять на шістдесят один сантиметр двадцять сім гривень. Запальнички кухонні багаторазові лайн шістдесят гривень. Газ універсальний для портативних приладів сімдесят п'ять. Іграшка дитяча м'яконабивна двісті двадцять дев'ять гривень, висота п'ятнадцять сантиметрів. Фігурка ігрова Лол сюрприз сто шістдесят дев'ять. Іграшка антистрес Ловін двісті десять мілілітрів шістдесят гривень. Крем Сила Карпат сто мілілітрів тридцять гривень. Олія ефірна сто мілілітрів сорок гривень. Грібінець для волосся масажний дев'яносто. Резиночки для волосся з прикрасами по сорок гривень. Фігура Moji Pops сорок гривень. Фігурка сюрприз колекційна Disney сто гривень. Стрейч іграшка у вигляді тварини морські пригоди сто п'ятнадцять гривень. Пряжа сто відсотків акрил сто вісімдесят метрів сто грамів за сто гривень. Сушарка для взуття електрична, ціна сто двадцять дев'ять гривень, є ще в рожевому кольорі. Ігра настільна, стратег сто сорок дев'ять. Набір для розпису за номерами, розмір вісімнадцять на вісімнадцять сантиметрів дев'яносто шість гривень. Набір багатофункціональний для чищення електроніки та гаджетів дев'яносто гривень. Кабель ю ес бі для заряду та передачі даних дев'яносто гривень. Лампа складна настільна акумуляторна з поворотом на сто вісімдесят градусів сто сімдесят дев'ять гривень. Іграшка автомобіль базовий Hot Wheels сто гривень. Іграшка дитяча автомодель фура А Т Б сто дев'ять гривень. Набір ігровий у валізі. Ціна сто п'ятнадцять гривень. Корм клуб чотири лапи для дорослих собак два кілограми двісті сімдесят дев'ять гривень. Корм клуб чотири лапи сухий для дорослих котів два кілограми двісті дев'яносто дев'ять гривень. Корм для тварин сухий Фріскас Актив шістсот п'ятдесят дев'ять гривень десять кілограмів. Мастило синтетичне силіконове сто п'ятдесят мілілітрів вісімдесят шість гривень. Омивач для скла один літр сто гривень. Bubblegum або Кристал Макс. Набір головок та біт з кутовим перехідником в контейнері сто тридцять дев'ять гривень. Книга із серії Лабіринтики тридцять три гривні. Книги із серії Меганаліпки сто дев'ятнадцять. Книги із серії Вистрибеньки сонячних зайчиків двісті тридцять дев'ять гривень. Корм для тварин сухий Фріска сто вісімдесят дев'ять гривень за півтори кілограма. Ласощі для дорослих собак. Ціна шістдесят гривень. Ласощі для дорослих котів тридцять вісім гривень. Зошит шкільний на дванадцять аркушів дев'ять гривень. Зошит загальний тридцять шість аркушів двадцять три гривні. Зошит для малювання на двадцять аркушів по сорок гривень. Набір кольорового картону дванадцять аркушів сорок три гривні. Файли А чотири для документів двадцять штук по вісімнадцять гривень набір.